Окуповане, але не скорене місто. Російські військові зайшли у Мелітополь Запорізької області двадцять шостого лютого минулого року. З того часу у населеному пункті активно працюють партизани. Медіа регулярно повідомляють про вибухи, там гинуть та отримують травми колаборанти, а російські військові намагаються втекти під виглядом цивільних перед контрнаступом Збройних сил України. Що зараз відбувається в Мелітополі, розпитаємо у міського голови міста Івана Федорова. Він просто зараз разом із нами у студії. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Ну і перше питання. Це ж тенденція, вона притаманна всім окупованим тимчасово містам Запорізької області, якщо говорити про Запоріжжя, да, і про Мелітополь, Токмак, Енергодар, про ЗАЕС, врешті-решт. От ви зазначили, що очевидними є факти і докази, що збираються окупанти тікати, це вивозять обладнання з медустанов, так, наприклад. Ми знаємо і читали про те, що понад три тисячі співробітників, які підписали контракт з російським, з російською керуючою компанією на ЗАЕС, теж хочуть вивезти десь там в Ростов. Те саме стосується інших міст, інших банки не працюють, магазини закриваються. Що відбувається?
Сьогодні ми бачимо наступну тенденцію. Приблизно тридцятикілометрова зона від Запорізької лінії фронту наразі проходить евакуація. Як це відбувається? Останніми днями на білих автобусах вивозять, пропонують виїхати нашим мешканцям і декілька шляхів, куди їх вивозять. До тимчасово окупованого Бердянську або Кирилівки, або, скоріш за все, у Ростов, або навіть Дагестан. Звичайно, в Ростові і Дагестані їх розміщують просто в таборах, палатках, наметах. А що стосується Бердянська та Кирилівки, розміщують на непідготовлених базах відпочинку та дитячих таборах. Ми бачимо вже перші сигнали, що тих, кого вивезли, вже вони хочуть повернутися назад до себе додому, наприклад, до Токмаку. Поки вивозять, пропонують вивозити мешканців, здебільшого ті, хто погоджується, це колаборанти та ті, хто погодилися співпрацювати з ворогом. Також ще черговий обман ворогів наших мешканців. Вони пообіцяли всім тим, хто евакуюється, по десять тисяч рублів, але тепер виявляється, що давати їх будуть лише тим, хто взяв рашистський паспорт. Тобто черговий обман, який відбувається. Але натомість ми бачимо наступні факти. Перш за все, з е- лікарень Токмаку та з лікарень Енергодар вивозять все обладнання, і лікарні повністю залишають порожніми. До цього всіх тяжкохворих пацієнтів перевезли до лікарні в тимчасово окупований Мелітополь, звідки також виписували масово пацієнтів, звільняючи цілі поверхи. Ви абсолютно праві, коли кажете, що банкомати та банки не працюють. Скажу більше, з сьогоднішнього дня почали забирати банкомати з Бердянська і збираються їх також вивозити. Що відбувається? З одного боку, ми бачимо тенденцію, що ворог намагається вивести своїх колаборантів і окупантів з території. Але з іншого боку, бачимо, що військових стає більше на запорізькій лінії фронту. Сьогодні, наприклад, через Мелітополь наші мешканці бачили, що чергові партія САУ йшла до запорізької лінії фронту. Тож говорити про те, що ворог біжить саме військові з нашої території, ще точно зарано, але що готуються що щось трапиться і що точно він не виправдає свою пропаганду, то це точно відбувається.
Ви кажете, що евакуюють колаборантів. Якщо говорити про цивільних мешканців, чи вивозять їх, чи можуть вони відмовитися, і чи є ця евакуація так звана примусовою?
Сьогодні так вони можуть відмовитись, але їх тримають у страху. Чому? Тому що їм говорять, якщо не евакуюєтесь, ваш будинок завтра розіб'ють, в ваш будинок влучить ракета, українці прийдуть, всіх пересаджають, тому що вважають всіх зрадниками. Тож вкрай важливим є доносити правдиву інформацію, що точно ми хочемо, перш за все, звільнити наше населення, але точно не...
А на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя є можливість доносити цю саму правдиву інформацію?
Є, дякую вам за...
Телеграм-канали?
Дякую вам за питання. Телеграм-канали і соцмережі – це не єдиний шлях, тому що в Василівці, Плодородному, Михайлівці три дні тому почало працювати наше телебачення, і сигнал почав проходити. Тож навіть сьогодні і нас там можуть бачити, і саме цим, в цьому є важливість доносити об'єктивну інформацію, що точно ми хочемо звільнити наше населення, а вигнати звідти ворогів.
У мене ще уточнення, уточнення по сумі, яку ви озвучили. Скільки ви сказали, десять тисяч рублів пропонують, ну це приблизно чотири тисячі вісімсот гривень, ну еквівалент, щоб було для розуміння. Це кошти для того, щоб людина зірвалася зі своєї оселі і переїхала кудись і почала жити знову, ну, на новому місці, заново.
Ну, ну ворог же ж...
Чи що це за кошти? Багато, багато охочих взагалі на, на такі умови?
Звичайно, охочих майже немає, але ж ми розуміємо, що ворог а, пропонується як тимчасову евакуацію. Він говорить, що це не назавжди, то воно повернеться.
А, тобто вони повернуться, ага, зрозуміло.
А і з іншого боку, маємо розуміти, в якому стані знаходяться наші мешканці на тимчасово окупованій території. Вони рік майже без роботи, вже півроку без доступу до гривні та до українських пенсій, до вільного доступу. Тож сьогодні наші мешканці дійсно на грані ніщити на тимчасово окупованих територіях.
Ви говорили про те, що окупанти тримають наших мешканців у страху. І зараз нарешті почали працювати українські сигнали на тимчасово окупованих територіях, і наші глядачі в тимчасово окупованих регіонах можуть нас бачити. Тому, мені здається, дуже важливо зараз проговорити все ж таки і розвіяти ті міфи і страхи, які зараз вселяють в місцевих мешканців окупанти. Давайте розповімо про, можливо, перші пункти ваші, як місцевої влади, після деокупації того ж самого Мелітополя. Хто підпадає під відповідальність, хто ні? Давайте обов'язково це обговоримо.
Звичайно, єдині, хто підпадає під відповідальність, це ті колаборанти, які зрадили нашу державу. Хто це такі? Це ті, хто приймали участь в організації фейкового референдуму. Це ті, хто погодились і пішли на службу ворогів до їхньої псевдовлади, псевдо їхніх адміністрацій. Це ті, хто займався пропагандою та агітував за ворожу владу. Саме ці люди підпадають в першу чергу під ознаки колаборації і будуть точно переслідуватись І лише вони. І точно не будуть переслідуватись ті люди, які не зрадили нашу державу, не зрадили нас, а чекали на повернення Збройних сил України, знаходячись на тимчасово окупованій території. Вони точно не винні в цій ситуації і точно вони будуть продовжувати жити в нашому українському Мелітополі. В нас є приклад, так само, де окупувався Херсон, так само, де окупувалась Харківщина. І сьогодні ворог намагається вбити в голову про те, що всі, хто залишився на тимчасово окупованій території, зрадники. Це неправда і так не має бути. Зрадники точно будуть відповідати, а всі інші будуть жити.
Тут важливо дуже говорити про те, що навіть ті, хто співпрацював з адміністраціями, да, і в цих адміністраціях був ці самі колаборанти, можливо, вони навіть уникнули на перших, на початках, на перших етапах відповідальності, десь втекли в інший регіон, в іншу область України. І може минути там небагато часу, але все одно вони будуть знайдені. Такі прецеденти є, коли люди, знаєте, в іншій області вже влаштовуються на роботу, працюють, їх потім ес бе у знаходить. І це дуже важливо розуміти для тих, хто ще, можливо, розмірковує, працювати, співпрацювати чи ні. У мене питання по ЗАЕС дуже важливе, адже це теж Запорізька область. А яка доля станції? Тому що, ну, ми пам'ятаємо історію, що не змогли росіяни під'єднати до своїх мереж ЗАЕС і користуватися нашою українською електроенергією. Завозили своїх співробітників, роздавали паспорти нашим співробітникам, хтось погоджувався, хтось ні, підписували контракти. А тепер понад три тисячі – це дуже багато, насправді, співробітників вивозять. Хто буде там працювати, яка доля станції може бути?
Ну, на сьогодні е, картина така. Мало хто захотів сколаборувати взагалі. Тож примусом їх змушували отримувати російські паспорти, примусом їх змушували співпрацювати. І сьогодні е, дійсно Запорізька атомна електростанція не виробляє електроенергії і не живить ні тимчасово окуповані території, ні територію, яка підконтрольна сьогодні уряду України. Сьогодні дійсно це вкрай небезпечна ситуація, тому що ми всі чітко оцінюємо небезпеку, яка може нести Запорізька АЕС. З іншого боку, два дні ми вже отримуємо звістки, що сімей співробітників станції вивозять з тимчасово окупованого Енергодара. А що стосується самих співробітників станції, то їх не випускають з тимчасово окупованого Енергодару, навіть тих, хто приїхав з Ерефії працювати сьогодні в Енергодар. Тож ми маємо чітко розуміти, що вкрай важливо передати управління назад в наш Енергоатом і уряду України, тому що небезпека буде не лише, можлива небезпека не лише для нашої держави, а й, звичайно ж, для наближених до нас країн Європейського Союзу.
А давайте називати речі своїми іменами. Яка небезпека?
Звичайно, це ядерна небезпека, яка може відчуватись ядерна загроза.
Ну, ви маєте на увазі, там може бути зорганізований якийсь теракт, умовно кажучи, і потім обвинувачення Збройних сил України в цьому?
Ми, ми бачимо, що провокації готує ворог по багатьох об'єктах. І ЗАЕС – це найкритичніший об'єкт, на якому також можливі провокації ворога.
А для чого залишати співробітників своїх же громадян Російської Федерації?
А, дивіться, ви думаєте і живете в парадигмі Логіки, коли про людей треба думати. І про співробітників треба думати. Ворог, Ерефія, ніколи не думає про людей. Для них це лише гарматне м'ясо або живий щит, те, що вони постійно використовують. Є приклад, коли співробітників поліції Якимівки, Веселого, Михайлівки два дні тому поставили під автомат і відправили на Запорізьку лінію фронту. Для чого? Для того, щоб використовувати як гарматне м'ясо. Або сьогодні в а, санаторіях та базах відпочинку Бердянську а, тих, кого евакуюють, селять в одних закладах з рашистськими військовими. Для чого? Для того, щоб прикриватися їми як живим щитом, нашими цивільними мешканцями. Тож сьогодні ворог використовує людей суто як гарматне м'ясо.
Ну, якщо Путін на параді до дев'ятого травня прикривається президентами сусідніх країн, да, колишніх ес ер ес ер, то чому б військові російські не прикривалися тими самими колаборантами? У мене ще питання по е, захисним спорудам, фортифікаційним спорудам. Ви на початку розмови зазначили, що ворог, е, хоч і евакуює родини, майно і все інше, да, бізнеси закриваються, банки не працюють, але військові залишаються, навіть є рух в зворотній бік, ну, в саму область середню. Да?
Більше.
Значить, що взагалі, якої ситуації щодо оборонних цих споруд, наскільки там контингент присутній, технічно, по особовому складу, в якою володієте інформацією?
На жаль, маємо визнати, що у ворога був час побудувати оборонні споруди. Щонайменше від Запорізької лінії фронту до Мелітополя це три лінії оборонних споруд, які ворог встиг влаштувати досить добре, досить якісно з військової точки зору. І сьогодні ми не можемо сказати, ні в якій мірі не маємо права казати, що нашим військовим буде легко звільнити і Мелітополь, і Василівку. Навпаки, маємо всіляко допомагати нашим військовим. Сьогодні десятки тисяч рашистських військових сконцентровані на Запорізькій лінії фронту. І так і є. Але ліквідація продовжується, і бавовна, щось стається у ворога майже щодня на Запорізькому напрямку. Так, ми бачимо, що сьогодні в селищі Тимошівка були вибухи, а там вороги побудували ціле підземне місто. І що цікаво, як тільки пролунали якісь вибухи в цьому селищі, одразу вимкнули світло, одразу вимкнули мобільний зв'язок для того, щоб не показувати свої втрати. І такі ж вибухи продовжуються і в Токмаку, і Бердянську, і Василівці майже щодня. Тож ворог точно несе втрати.
Пане Іване, давайте домовимося, щоб наступного разу вже в ефір до нас прийшли, як мер, який відвідав Мелітополь, подивився все, що, <laughs> да, де окупований.
Деокупований, так.
Краще ви приїхали до Мелітополя
Добре,
Ми
разом з нашими громадянами.
домовилися.
приймаємо запрошення. Дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був разом із нами у цій частині ефіру.